Вітаю всіх! Які енергії будуть впливати на нас сьогодні, третього лютого дві тисячі двадцять четвертого року? А впливають на нас енергії імператриці, імператора і Верховної Жриці. Це гарний день для сімейних справ, нових знайомств, цікавих зустрічей, покупок, турботу про свою зовнішність, створення комфорту навколо, гарний час, щоб проявити свою гостинність. Дівчатка сьогодні можуть розраховувати на підтримку чоловіків. Також, якщо в цей день потрібно щось розпочати або реалізувати, і неважливо, якої сфери це стосується, чи то бізнесу, чи то робочих моментів, чи особистих, це благосприятливий час. День вдалий для інвестицій, що планували, зробите успішно. І імператриця завжди це позитивні емоції, почуття, гармонія, благополуччя, розвиток, творчість. А енергії імператора дають підтримку як у робочих процесах, так і в особистих стосунках. Та не забуваємо, що це лютий місяць, і енергії жриці можуть вносити свої корективи. Тому може бути підвищена тривожність, сумніви, страхи, бажання відсторонитися від оточуючих, може бути неадекватна оцінка ситуації або важко сконцентруватися. Тоді зверніть увагу, можливо, ви тривалий час турбувалися про інших, ігнорували свої потреби, і вам потрібен відпочинок. Рекомендація на цей день загальна. Якщо зважитеся робити покупки, краще складайте список, бо можете витрачити більше, ніж планували, або купити річ, а потім виявиться непотрібною. У всіх інших питаннях вам ніяких попереджень немає. А я бажаю всім відчувати підтримку, миру і гарного дня!